Можна й відсвяткувати. Дивись, там лелека летить.
Життя і творчість одних із ключових фігур у латиській літературі – видатної поетеси Аспазії та її чоловіка поета-драматурга Райніса, втілені у драмі фантазії від театру «Екслібріс». Байопік чернігівці написали і поставили на основі творчого спадку подружжя. І цього дня грають його уривки на вечорі подяки народу Латвії за їх потужну підтримку і допомогу Україні, як на фронті чи у процесах відновлення, так і на міжнародній арені.
Якщо порівняти з українською літературою, то це приблизно так, як Леся Українка вийшла б заміж за Володимира Винниченка. Тобто це був отакий рівнозначний цьому тандему тандем. Вони дуже шануються у Латвії, і тому нам би хотілося, щоб митці країни, яка так нам допомагає з першого дня повномасштабного вторгнення, шанувалися в Україні також. Принаймні ми можемо сказати дякую через виставу, і ми можемо показати нашу любов і нашу повагу.
Я юна Аспазія, мені 17 років, я молода феміністка, яка навчається в гімназії, легка, весняна, радісна, в дечому дуже різка. Ми показали все її життя з усіма перешкодами, з усіма позитивними моментами, якісь злети, якісь падіння. Для себе багато хто може з цього дістати, наприклад, те, що не варто опускати руки.
Представники і представниці різних сфер міста та області, дотичні до співпраці з латвійськими партнерами, військовослужбовці та небайдужі. Всі вони цього вечора тут, аби висловити латвійцям свою вдячність і стати до дружнього нам народу ще трохи ближчими. Об'єднала їх і виступила ініціаторкою заходу відома в Чернігові активістка, волонтерка та шанувальниця культури Латвії Лілія Сарана.
Маленька країна, всього-навсього, як дві Чернігівських області. Але вони допомогли нам уже не 650 мільйонів, а 12 липня був надзвичайний посол Ігор Клява, знову привіз на 360 тисяч для нашої дитячої лікарні. Розумієте, і оскільки ця допомога настільки серйозна, що захотілося просто їм всім подякувати. Подякувати за те, що вони розуміються на тому, що відбувається в Україні, що руйнується, скільки гинуть людей, і вони допомагають, тому що вони були і під більшовиками, і під фашистами, і вони все це розуміють.
Відносно ВВП держав-партнерів, військова і гуманітарна допомога Латвії Україні є однією з найбільших. Крім того, над Чернігівщиною вони взяли шефство у відновленні. Власне, Чернігову від початку повномасштабної війни Латвія надала, зокрема, десяток автобусів для міських перевезень, індивідуальне, повністю облаштоване модульне житло для людей, які втратили свої домівки через бойові дії або були змушені їх покинути, допомогу закладам охорони здоров'я та освіти.
Дуже важливим є те, що українці є вдячними за ту допомогу світу, яку на сьогодні отримує наша країна.
В цій нелегкій боротьбі і допомога, яка надається і Збройним силам України, і яка надається цивільному сектору. Без неї країні було б дуже скрутно, м'яко кажучи. Якщо говорити про Латвію, то ця допомога є надзвичайно важливою і великою. Це і меблі в дитячі садочки, це і ліжка, стільці, столи, матраси, це і ігрові комплекси. Ваговим таким одним з проєктів є фінансування робіт по відновленню 19-го садочка, який знаходиться в мікрорайоні Подусівка і дуже сильно постраждав в результаті обстрілів міста.
За словами організаторок заходу, аби всі ці слова почули безпосередньо у Латвії, відзняту повноформатну виставу, а також листи подяки вони відправлять в академічну бібліотеку та українську школу в Ризі, а також надзвичайному і повноважному послу Латвії в Україні.